А поки наші шановні експерти визначаються з переможцями, ми запрошуємо на сцену наших конкурсантів. Так, саме вас, тих, кого Оля відібрала для проведення конкурсу. І зараз ми вам розкажемо, що ви будете робити. От так от, так, скажіть слонів. акуратненько. І так ми починаємо ж... Дуки наші діти займаються творчістю на футболках. Я думаю, що всі ми в дитинстві хотіли малювати на своїх речах, але нас за це сварили. Зараз що... наші конкурсанти одягнуть ці футболочки. У нас, нас ще завдання не закінчилось, Ми ще продовжуємо. Одягаємо футболочки. Наш слоник – заді. Слоніком назад. Ну, я думаю, що це не є дуже велика проблема, оскільки для дітей симетрична одежа в принципі. Ну, что ж, дети, до, я, я гадаю, что до такого вы не были готовы, сейчас тут. мы раздаем парики и очки. Наше задание: сейчас будет играть музыка рок-н-ролл, и мы посмотрим, как наши конкурсанты исполнят танец. Итак, готовы? Раз, два, три, на! Номером. Назвати його якось, наприклад, шалений танок Капарол парол або часу.